двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року виповнюється двадцять вісім років з дня прийняття Верховною Радою Конституції України.
Для нас, українців, у ці скрутні воєнні часи, як ніколи Конституція – це про права і свободи, це про гідність, цінності, хребет нації, стійкість та нескореність.
Стаття друга проголошує: суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканою.
Тому нехай ніхто не половинить одна від заходу до сходу.
Бо ти єдина Україно, ніхто не ділить хай народу.
Твоїх земель не розпина, володарка земель і вод.
Бо ти на всіх у нас одна.
Бо не поділиться народ!
Від нас, українців, залежить сьогодення, перемога і майбуття нашої країни.
І сьогодні ми, актори Криворізького міського театру ляльок, звертаємось до маленьких криворіжців.
За кілька років ви, сьогоднішня малеча, підростете і будете вирішувати долю України.
Зберігайте усі традиції славного українського народу. Завжди пам'ятайте подвиг захисників та захисниць, які поклали у різні часи і зараз покладають своє життя за рідну землю.
Сумлінно вчіться, набирайте знань заради процвітання України і вірте у справжню казку життя. Добро завжди перемагає зло.
Здолає все могутній наш народ, талановитий, мудрий і завзятий.
Я вірю в справедливість і добро, і в душу його щиру і крилату.
Я вірю в український наш народ, який собі збудує кращу долю.
Досягне ще незвіданих висот, зберігши честь свою, культуру, волю.
Нехай тризуб, як вічний знак життя, завжди засяє гордістю і честю.
Хай прапор наш несе у майбуття і золото ланів, і шир небесну.